Всім привіт! Сьогодні обзор транзисторів К Т вісімсот вісім А М. Різні по паспорту, як бачимо. Так вони самі виглядають. Желізні такі з двох сторін. Повністю спаяні йдуть. <clears throat> Ну і для того, щоб розібрати і достати з нього дорогоцінний метал, такий як золото, тут міститься. Потрібно тут його розкушувати. Пишіть в коментарях, хто займається афінажем, можливо, чи стикався з такими транзисторами, витягував золото, скільки виходить золота з таких транзисторів. Того що один-два смисла нема вибирати, там міліграми йдуть. Всім дякую за увагу, всім пока.